I'm <speaking in Spanish> <speaking in Spanish> Спаситель нас Спаситель нас Спаситель Спасибо. Молить сіпи сертати, по таки поле відати, петь маленьке землю, як ось валиться суда. Проти друже, не балеться, ти ми в конець.

Прошу, розкажи, як іде Христос нажив, народився він не в домі, а у хлібі, на соломі. Хто тоді був поруч з Ним, з любим Господом моїм? Мабуть, віці та телята, вісічок та мама татом. Та. Його матері ім'я дуже хоче знати я. Ну а далі що було? Як життя його ішло? Він у грішнім світі жив, та ніколи не, не грішив. Безліч він чи не чудес. Битий був, але воскрес. Він воскрес, він не помер, розкажи, де він тепер? З Батьком він, на небесах та у люблячих серцях, царство Боже кличе всіх і дорослих, і малих. Чутиме <клухи> мене Ісус, якщо зараз помолюсь. Він для того народився, щоби ти йому молився. І для того він воскрес, щоби чути нас Небес. Амі. Амінь. Ой, он наш оплоть, весь наживу.